Всім привіт! Мене звати Ната і ви на каналі Ната енд Books. В цьому місяці я прочитала вісім книг, на дві з яких я зробила вже окремі відеоогляди. Залишилось шість, і я вирішила, що одного відео для цього буде замало, тому що я не хочу скорочувати свої думки, тому вирішила зробити два відео, в якому я по три книги розгляну з вами і буду вам, мабуть, що рекомендувати. І перша книга, про яку я вам розповім, це Лоран Гунель «Бог завжди подорожує інкогніто». Ця книга дивовижним чином поєднує в собі художню літературу та психологію. І це не дивно, адже Лоран Гунель – це спеціаліст по психології розвитку особистості. Ця історія розповідає про молодого чоловіка, якому набридло все, що з ним відбувається. Він стверджує, що його життя наповнене негараздами, і єдиний вихід з цього всього – це самогубство. Саме в цей час він стоїть на верхівці Ейфелевої вежі та робить крок за кроком для того, щоб зрештою стрибнути та вирішити, як він думає, всі свої проблеми. Але що ж тоді відбувалося б на інших чотирьохстах сторінках цієї книги, якби він все ж зробив це? Зненацька поруч з ним з'являється загадковий чоловік у чорному, який ніби бажає, щоб головний герой все ж зробив цей останній крок, постійно повторюючи: «Стрибай, чого ти чекаєш, це вирішить всі твої проблеми». Молодий чоловік дуже дивується, адже він вважав, що його будуть відмовляти, і тому навіть роздратувався, а все навпаки. І доки він перебуває у ступорі, чоловік у чорному пропонує йому угоду. Той не стрибає, а він допомагає йому змінити своє життя. Пропонує йому угоду. Той не стрибатиме, а чоловік у чорному допоможе йому докорінно змінити своє життя. Хоч молодий чоловік і не приховує скептицизму, але погоджується. Завдання, які дає незнайомець, так чи інакше направлені на те, щоб вивести Алана, саме так звати головного героя, з його зони комфорту. Наприклад, помітивши, що молодий чоловік навіть не може попросити в хлібному магазині замінити дуже перепечений хліб, який він не любить, на менш пропечений, незнайомець дає йому завдання найближчим часом відвідувати щонайменше три різні хлібівні і просити двічі замінити те, що йому дали. Поки це не стане природним для Алана, який соромиться просити щось замінити, вважаючи це надокучливістю та вимаганням. Дуже цікаво було спостерігати за діями головного героя, а особливо відчувати, що він думає, та переживати це на собі. Адже з самого початку стає зрозуміло, що автор вміє реалістично передавати людські емоції в будь-якій ситуації. Можна сказати, що він дуже ненав'язливо розповідає нам історію, щоб показати, змінити своє життя прямо зараз, не очікуючи дива чи сторонньої допомоги, реально.
І найголовніше, дає нам корисні поради, як змінити і покращити самого себе, адже наше життя залежить в першу чергу від нас самих. Але цю книгу я можу відмітити не лише за психологічний зміст, а й за сюжет. Можна сказати, що Лоран Гунель – психолог з душею письменника, або навпаки. Сюжет дивував своєю експресією, загадковістю та правдивістю, адже виникало таке відчуття, що це могло б бути насправді. Роблю висновок, книга мені сподобалась. Ще декілька років тому я й сама, подібно до головного героя, соромилась просити в магазині дати мені щось інше або сказати, що я передумала щось купувати. І дуже шкода, що тоді не потрапила мені до рук ця книга, але я щаслива, що прочитала її зараз, адже є трошки сильніші моменти, які мені потрібно в своєму характері і вдачі змінити. Перейдемо до другої книги. І це Ерік Ларсон «Диявол у білому місті». Сам автор стверджує у передмові до цієї книги про те, що цю книгу не можна вважати художньою, якою б шокуючою не виглядала ця правда. І на підтвердження використовує цитати з різних джерел – листів, газет, мемуарів, свідчень. Найкращі архітектори країни з'їхались у Чикаго, щоб забудувати такого розмаху ярмарок, який перекрив би нещодавний успіх Франції з їх ярмарком. А один головний герой, якщо можна так казати, з огляду на те, що це не художня книга, а реальна історія про справжніх людей, мав настільки амбітні наміри, що хотів, аби їх інженери спроєктували такий проект, настільки грандіозний та величний, щоб перевершити самого Ейфеля з його Ейфелевою вежею, яка стала справжнім архітектурним відкриттям дев'ятнадцятого століття. Але їм на заваді було практично все. Часу було катастрофічно мало. Тривкі та дуже м'які і не призначені для такого масштабного будування чиказькі ґрунти могли звести їх роботу на нівець у будь-який час. Вода в озері, яка коливалась плюс-мінус півтора метри і не дозволяла тим самим успішно висадити всі рослини, а постійна зміна погоди зменшувала й так короткі сроки, за які мав би з'явитись цей всесвітній ярмарок. Голмс – звичайний аптекар, і це його псевдонім, а не справжнє ім'я. І йому вдається набрати купу боргів і майстерно ошукувати всіх, обіцяючи повернути. Найзагадковіше в цьому те, що люди так зачаровуються його манерами, що навіть забувають, що він їм щось таке винен. Як пізніше буде сказано в книжці, таких людей можна назвати психопатами, які одягають маску душевного здоров'я. Що дійсно лякає, це те, що подібні люди можуть не викликати жодних підозр навіть у психіатрів. Більшу частину тексту все ж займають події, пов'язані з утвердженням, будівництвом та самим всесвітнім ярмарком, який пройшов у Чикаго у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році.
В цій книзі, що важливо, майже немає діалогів, суцільна розповідь автора, але це не втомлює і мені було дуже цікаво читати. Я люблю читати про захоплюючі події в США, тому мені сподобалась ця книга, і якщо ви теж любите історію, точніше неформальну історію, то вам вона потрібна. Що ж до елементів жаху? В цій книзі їх достатньо, не стільки, як у художніх творах, на щастя, тому що від розуміння, що це було все насправді, стає моторошно. У той час, коли проходив всесвітній ярмарок, у Чикаго стали зникати люди, точніше молоді дівчата. Але це була незначна кількість, тому підозр це не викликало. Пізніше стало вагоміше число жертв і людей, які не могли знайти своїх дочок та сестер. Та тільки справжнього злочинця було дуже складно виявити, адже цього приємного чоловіка ніхто не пов'язував з їх зникненням. Переклад книги мені сподобався. Щодо помилок, я знайшла їх шістнадцять, для такого об'єму це не критично, але все ж хотілося б менше. До речі, головний текст викладено на чотириста п'ятдесяти сторінках. Інші шістдесят сторінок займають примітки, в яких автор розказує нам, тобто показує, які цитати, з яких джерел він узяв на підтвердження достовірності сказаного. І третя, остання на сьогодні книга – це Галина Вдовиченко «Маріупольський процес». Скажу одразу, це перша книга Галини Вдовиченко, яку я прочитала, і вона потрапила до мене випадково, але я дуже цьому рада. Ця книга про кохання на війні, або ж в АТО, як люблять завуальовано називати її політики. Вона сепаратистка, чий брат воює на стороні так званої Д Н Р, готує їсти їх солдатам, бойовикам по-нашому, та, хоча вона й байдужа до всіх цих войнушок, вона переживає за свій будинок, аби він був цілий та було що їсти. З іншого боку, це звичайна дівчина, яка порається в господарстві та понад усе мріє про спокійні часи та бажає, аби закінчилась ця безглузда війна. Він – укр, який потрапив у полон. І саме вона рятує його від каліцтва, а може навіть від смерті, попросивши брата залишити полоненого, щоб той робив чоловічу роботу, доки брат на війні. Той вагається, але все ж дозволяє. Так Роман, саме так звати головного героя, ніби загнаний пес прокидається прикутий ланцюгами. Він уже поранений і виснажений, але він не вірив, що вибереться живим. Та ж ні, живий. Але і ставлення до нього було відповідне. Дівчина на нього дивитись не хотіла, кидала в миску їсти та йшла, все чекаючи, що він підлікується та почне допомагати по господарству. Та згодом цей укр почав викликати в неї якісь дивні емоції. То переживання, то ревнощі. І насправді протягом всієї книги мені доводилось переживати за головних героїв та їх почуття. Що з ними відбудеться на наступній сторінці, відомо лише самому автору. Книга загалом написана дуже правдоподібно. Всі відчуття, дії, емоції, а також описи боїв та побуту наших воїнів мене чесно захопили.
В деяких моментах навіть накочували сльози, адже я розумію, що таке могло б відбуватись насправді. Це єдина книга, яка містить якісь згадки про АТО, чий сюжет побудований на цій війні, і я її залишу для майбутніх поколінь, для того, щоб вони бачили насправді непереборність кохання, цю реальність, в якій ми живемо, і розуміли те, що відчуваємо зараз ми. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Чекайте наступного не випуску, а частини, другу частину з прочитаним за січень дуже згодом. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була Ната. До зустрічі!